Любіть цю землю, Україну, Карпати, Матків, Чернечу гору і Господа Бога, як любив це все я. Народився Микола Високінський у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в селі Матків, серед мальовничих Карпат. У своїх поетичних рядках він з любов'ю згадує дитинство у вірші «Моя маленька біографія», де оживають спогади про рідний край, перші думки про сенс життя і світлу любов до Бога.
Я родився у Карпатах, поблизу Припора. Це є гірка невеличка, малого простору. Район Турка, село Матків, у малій хатині. Там родився, там я жив, у бідній родині. На прізвище Високінський, Василь і Гануся. Це мій батько ріднесенький і моя матуся. Бідно жили, зате дружно, сімейка рясненька. Батько згинув на війні, вчулювала ненька. Так ми жили при матері у сім'ї великій. Ні науки, ні культури, як звірятка дикі. Всім сорочка із ряднини, босоніж ходив я, жили, росли, як бур'яни, голодні ходили. Мати десь на заробітках, ми її чекаєм, крутить, свистить вітер в горшках, а ми виглядаєм. Прийде мати, зварить їсти, всіх дітей гукає. Їжте, діти, хоч не смачне, нас солі немає. Так ми жили й бідували при цісарській владі, а тепер ті всі незгоди далеко позаду. Зараз усім тільки жити, чесно працювати. Для нас наша Україна – це батько і мати.
Із тисяча дев'ятсот тридцять першого року, ще зовсім юним, у двадцять років, Микола вже чітко усвідомив головне своє покликання – служити Богові, служити людям, служити Україні. Його серце палало любов'ю до Карпат. І вже тоді він бачив, яким має бути шлях молоді, що прагне відродження рідного народу. Але доля повела його непростим шляхом. Його молоді роки припали на час Другої світової війни, про яку він згадує лише побіжно, бо, мабуть, більші події відбувалися в його серці. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за вірність переконанням і любов до України та Бога радянська влада ув'язнила його на десять років. Після звільнення йому так і не дозволили повернутися у Карпати. Його заслали до Кривого Рогу, де він провів тринадцять років до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Усе це тривале заслання він жив серед мирського життя, працюючи на підприємствах, але душа його була там у горах, у рідному краї, куди так тягнуло серце. І лише в п'ятдесят дев'ять років йому дозволили повернутися додому, до села Матків, до святих Карпат. Він оселився на каміннях, на Чернечій на горі.
Тут, у самотності, у тиші, у молитві, він повністю присвятив себе Богові. Про той період він пише у вірші «Любов до рідного краю». Саме тут протягом двадцяти трьох років з тисяча дев'ятсот сімдесятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року минуло його духовне зріле життя. У вісімдесят два роки вже з тяжким здоров'ям його перевезли до Святої Успенської Унівської лаври. Він знав, що наближається кінець земного шляху. У вірші «Чужинець я на цім світі» він щиро ділиться своїм внутрішнім станом. Він відчуває себе чужим у цьому світі, бо місія його – славити Бога. І він вірить, що й після смерті душа його не замовкне, а й далі буде співати хвалу Творцеві. Навіть у дев'яносто років брат Микита залишався світлою постаттю, людиною, яка пройшла через страждання, але зберегла віру, любов, надію. Він вірив, що зерно, яке він сіє своїми віршами, молитвами і прикладом, проросте в серцях інших. Сталося саме так. Брат Микита у миру Микола Васильович Високінський відійшов у вічність і був похований у Свято-Успенській Унівській лаврі. На його дев'яносторіччя та сімдесятиріччя монашої дороги студенти монашої спільноти зібрали спогади у книжку «Народжений для служіння Христові». Львів, дві тисячі перший рік. Істинний сенс його життя – це гора, це Бойківщина, це Карпати. Він не мав родини, не мав власного дому, бо вірив, його місія – створити місце молитви, де люди шукатимуть Бога. І ця мрія збулася. Сьогодні на Чернечій горі лунає молитва. Збудована каплиця, зводиться храм Божий саме там, де Микита мріяв, бачив і вірою стверджував.
Ой, дай Боже, те, що сію, щоб зійшло в серцях людей, щоби віра і надія засіяли з їх очей.
Не дуже бойківський, але гуцульський точно.
Ротація відразу.
Так. Зразу ротація.
Рокіровка.